Вітаю всіх на своєму каналі. Я Скульниченко Анжела і це мій канал Декоративний сад Півдня України. Ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Гляньте, сьогодні у нас 4 листопада, а у нас збирається цвісти юка. Ну, вже навіть ось кілька квіточок майже відкрились. Це осіння юка, осінній сорт. Ну, в тому смислі, що цвіте вона восени, але вона чомусь останні роки вона стала запізнюватись. В тому році взагалі в грудні вже відкривалась, в цьому році ще трошки раніше. Ось така краса у нас буде. Покажу вам трошки хризантем. На паузу ставити не буду, бо щось у мене телефон вже чи треба почистити, чи хоче здохнути, щось одне з двох. Гляньте зараз, який кизильник. Гляньте, набрав свій окрас. Гляньте. Так. Ось гляньте, теж така ромашковидна хризантема. Взагалі люблю ромашковидні, тому що дуже люблю ромашки. Ось така, гляньте. Яскраво червона. Треба підв'язати. Так, а ця ось, це сама-сама проста і дуже-дуже давня. Десь у мене ще її назва є. Гляньте, яка гарна. І сама-сама проста. Але гляньте на її квіточки. Просто супер. Теж треба підв'язувати. А вже тут в мене розрослась он такий кущик гарний. Ну, прикольна така. Я скажу, що вона у мене дуже давно росте. Вона ще росла, як ми сюди перейшли. Ми вже тут живемо з 95-го року, як перейшли в свій дім. От вона стільки років у мене росте. Правда, росла в різних місцях, але зараз вже тут вона росте. Ось ще така жовтенька, теж таке помповидна. Вже відцвітається, теж лежить вже на землі. Гляньте, яка. Ну, раніше дуже багато було хризантем, але є такі, що треба навіть у нас вкривати, тому все, що пропало, то значить не наше. Є ось така, от прямо як ромашка, гляньте. Красунька.
Так, вже осінь така осінь. Навіть сама пізня айстра вже й та відцвітається. Вже з білої стає рожева, вже все висихає. Ось Мюлленбергія гарнюня. Так, троянди ще цвітуть, звісно. Жара спала, вони зараз такі яскраві. Цвітуть німфеї. Ця німфея і не закривалася. Це сорт Джорджія Піч, сама витривала із німфей. От вона цвіте ще досі в нас. Рибки плавають. Вже їх покормили, вони наїлися. Так, все вже сохне, жовтіє. Тут я цю клумбочку вже майже досадила. Ось заливаю, тому що циркати в кожну ямочку це дуже довго. Заливаю жабкою. Тут два ряди вівсяниці, три ряди хризантеми шаровидної мультифлори, три ряди лілейників. Це на продаж. Ряд я висадила лілії, звичайні, азіатські, здається, всі тут в мене. І тут почала висаджувати вже міскантуси. Ну, собачки, котячки весь час мені поправляють тут. Земля рихла, копають ямки свої. Ну, зараз треба поправляти. Гляньте, просто шенандо, яке стало золоте. Золоте і зелене, і бордове, і бускове таке гарне зараз. Міскантус гігантський. Гляньте, який він ще гарний зараз. Гарнюніше. Це у нас еріантус. Височезний. Ну, ще підемо дивитися. Ага, це я тут посадила ті, що в мене там далі ростуть, просто розділила. Треба теж підв'язувати тут. Бачите, біла яка.
Це вже самі пізні сорти позацвітали. Ось така жовта ще така сама. Вони ще в мене в кінці городу ростуть. Тут маю надію, що вже, може завтра, може вже з понеділка почну нарешті тут гребтися, посаджу часник з цибулею. Боже, що це я тут пройшла разом з пенісетумом. Гляньте, що робиться з одежею. Оце потім сиджу, вищупую все. Така зараза. Так, агава, агава, агава. Коли я до неї ще доберуся, ось одна і друга. Вчора висадила вже всі останні цибулькові, висадила крокуси, висадила дітки лілій, висадила ще в мене було трошки тюльпанів. Нарешті я закінчила вже це все. Хризантеми ще цвітуть. На весну тут вони, до речі, 1, 2, 3, 4, 5 сортів, 6 сортів. На весну, хто захоче таку мультифлору собі, буду весною ділити кущі, тому що мені вже такі не потрібні будуть великі. Вже я все повідкопувала, скільки змогла зараз. А на весну буду ділити. Дорого не буду брати, там 10 гривень якісь за дільоночки будуть. Бо не викидати ж їх, гляньте, яка краса, які вони різні. Тут така. Тут ось така ромашечка жовта. Тут така, гляньте, яка гарна. Тут червона. Дуже-дуже багато сортів. Бачу, повиходили сіянці, залишу всі сіянці. На слідуючий рік будуть якісь нові сорти зовсім. Зовсім, зовсім. Яка краса. Трояндочка, капелька. Цвіте теж. Ну, вже ось так виглядає осіння клумба. Ті вже кричать, а ті вже кричать, побачили, що я ходжу. У нас ось красиво плотник, це боднієра, я вже показувала його, гляньте, яка краса. Який бісер.
Ось така хризантемка, доволі така проста, висока, але отак от під деревами її саджу біля стовпів, підв'язую і гарно виглядає. Так, пішли далі. Ось у мене така зацвіла, я її перенесла з двору. Яблуньки вже геть вже вон починають гнити, яблучка, вірніше. Гляньте, яка прикольна теж, вона розкидиста така. Тут доволі часто поливалася і така виросла велика. Теж мені подобається дуже. Теж з якихось простих, але гарнюня. Господи, набрала всіх устюків, йду і вибираюся. Цей кущ ось буду ділити, гляньте. Теж такий гарний, вже відкопала комусь он трошки. Гляньте, яка краса. Кущ просто величезний. А ця яка яскрава. Дивіться. Просто супер ось. Цей кущ буду зовсім прибирати звідси, зі стежки. Зовсім-зовсім буду прибирати його. Там у мене вона є в декількох місцях, тому цей буду геть прибирати. Хто хоче, пишіть. Як я казала, будуть так символічні ціни. І ось моя зелена, гляньте. Бачите, на жовтому фоні. Чоловік каже, треба буде взяти цю хризантему жовту і цю сентябрінку голубу і посадити в одному місці, такий зробити прапор України. Кажу, ну добре, там он вичистимо місце одне і недалеко від входу на цей другий город зробимо прапор України. Так, тут дивіться, яка така теж якась така прикольна, гляньте. Не відкривається повністю, така якась, гляньте, смішна така. Гарна теж яка. Теж це сама-сама проста, вона не вимерзає нічого. Нічого, нічого. Так, ой, зараз підемо. Я вчора тут пенісету ми розсаджувала. Гляньте, ця бузина. Класна яка зараз з молодим приростом. Гляньте, краса яка.
Так, ось ця моя кучеряшка вже відцвітається, стає більш така рожева. Раніше було в мене дуже багато сортів, але вони пропадали, вимерзали. І так, о, знову пенісетум, обходимо вже його. І знову ця ось жовта ромашковидна. Так, вирвало шланг в кінці городу, треба йти поправляти. Бачите, така вона. Скажу, що дуже винослива. У нас навіть бувало в листопаді випадав сніг якось колись. І вона витримувала сніг. Ну, скажу, що вона дуже пізня. Це вона тільки-тільки зацвіла, але ж гарна, яка, гляньте. Ну і дуже висока ще. І така сама, але біла. Біла, прямо така біла, гляньте. Серединка трошки жовтувата. Гарна теж. Це вже міскантус граціела вже втратив свою красу. Зараз он <laughs> підійдемо до хурми. Як вона гарно виглядає, вже обірвала трошки, невістці дала, коли їхали додому. Вон, гляньте, як виглядає. Листя попадало і сама хурма висить. Це дуже солодкий сорт і така вона вже, знаєте, ну, не маленька, класна. Це ще тут на три сім'ї. Ну, і ще кілька там хоч трошки друзів так пригостити в цьому році. Ну, вже можна кани викопувати, в принципі, он вже не сохнуть. Сохнуть. А вже і ці ось до бордоволисні теж ніякі. Можна вже викопувати сміливо. Вже такий осінній сад. Міскантус китайський, гляньте, який вже зовсім сухий став. А от бачите, от граціела он ще зовсім зелена. Зовсім-зовсім зелена. Ще й не збирається жовтіти геть. Бачите, який зелений ще цей міскантус. Зовсім зелений. Ну, вже китиці такі його не такі яскраві. Просто зелений досі довго стоїть.
Просо Хельгерхейн зелене і пампаска. Пампаска, звичайно, буде стояти, поки не замерзне геть. У нас в тому році було мінус 8. Я її не вкривала. А де що це тут у нас вилізло? Дивіться, оцей сіянець хризантеми вийшов. Дивіться, де він виліз. От. І це вже вийшов зовсім новий сорт. Гляньте, ще й гарний який. Будемо весною ділити її і відсаджу собі цей кущик. Ну, отаке чудо буває. Так що хризантеми я не зрізаю після цвітіння, тому отут оця, можливо, ця ось дала рожева цей сіянець, а може хто його зна, Бог зна, що воно дало. От, пампаска у нас було в тому році мінус 8, я її не вкривала. Було обледеніння рази два, вона все витримала. Але потім нам передавали знову мінус 8, знову обледеніння і штормове попередження. І ми з чоловіком вже не стали ризикувати. Ми їх загнули. Ну, в цьому році вже, може, спробую зняти відео, як ми їх згинаємо. Ми прикривали не стільки від морозу, стільки від вітру. Захищали просто від вітру. Куст просто бомбезний, гляньте. Оце така краса. Ну, звичайно, на півдні це нам проще з нею, легше її вирощувати. Юкка клюєвидна. Ще ні разу не цвіла. Скажу, що купила її за 200 гривень тонюсінький волосочок з мізинець товщиною. І оце вже скільки років я її вирощую. Зимує в нас. Ну, як я казала, у нас зими теплі. Першу зиму, дві зими я її вкривала як бутилкою. Вона ще була геть маленька бутилкою. Просто складала листя докупи і накривала зверху бутилку. Ну, боялась все-таки. Все одно вони вирощені були в теплих умовах, і залишати її першу зиму було страшнувато. Ну і другу зиму вона ще була геть малюсенька. Зараз вже її не накриєш, та й не буду накривати. Я вже її б не накривала в тому році. Вже вона зимувала так у мене. Так що ось така краса. Бачите, яка вона тонесенька, тонесенька ось. На кінцях голки страшні такі, гострі.
Ну, така осінь у нас тепла, тиха. Ну, хоча бувають вітри дують теж, але все-таки нормально. Ага, тут проходила, хочу показати вам кентрантус. Я його була зрізала геть. Геть зрізала була. І ну, гляньте, яку зелень мені дав гарну. Він тут насіявся на клумбі у мене. І знову цвіте, гляньте, рожевий, який яскравий. І знову цвіте. А в мене ще ось тут. Так, треба не забутися повернутися в суницю, шланг підключити. Ось тут ще зійшла хризантемка, теж сіянець. Теж буду відсаджувати весною. Теж вийшла височенька, може просто тому, що в затінку, і така. Ось зараз. Теж така ромашковидна. Ось в мене залишки хризантем. Вже тут по знайомим розтикаю оці кущики, тому що вже вони мені не потрібні. Це ось купляла пампасну траву, <laughs> це вона вже буде третю зиму зимувати у нас сіянці. Оце чекаю, не знаю, коли вона вже мені зацвіте. Оце два сорти, біла і рожева. Побачимо. Побачимо, яка вона буде. Ось тут теж, гляньте, сіянець, але я його залишила. Він у мене один кущик. Гляньте, по-перше, вона міленька. Гляньте, яка мілесенька. І гарнесенька яка. Залишила її тут, хай поки росте. Так і буде на осінь. Тож сіянці завжди залишаю, бо вони бувають зовсім-зовсім різної форми. Це бересклет у нас крилатий. Це не компактус, просто крилатий. І бачите, у нас тут вже є сіянці. Маленькі. Це вже у нас величенький сіянець. Так що ще десь через рік буду продавати крилатий бересклет. Його можна формувати. Бачите, він росте великий. Можна зробити як деревцем. У нього такі прикольні, бачите, гілочки. Не наводиться зблизька.
Кажу, треба телефон або викидати, або треба ремонтувати. Бачите, які в нього крилатки по бокам. А ще хотіла ще що показати щось. Це ось пампаска, яку ми ділили весною. На продаж ми робимо, бачите, тут поділка досить така немаленька поділка. Ну, на продаж трошки менші, десь майже в половину, трошки менші. Так що кущ у нас буде, бачите, ну ось половину цього куща. Скажу, що це не маленький буде на перший рік. І що саме дивне, що випустили вони і мітьолки перший рік. Ще такого в нас не було, щоб ми поділили і в той же рік випустила мітьолки пампаска. Перший рік таке. Як зараз троянди квітнуть у мене всюди їх понатикувала, всюди вони цвітуть. Цвітуть, цвітуть. Ну, зараз більше акцент вже на хризантеми. Ну, все, буду закінчувати. Бо щось телефон заставить заряджатися погано вже. Треба якось дожити до літа. Потім будемо шукати новий. Так. Все, бажаю всім гарного дня.